тринадцяте травня. Субота. Не забувати Божого керівництва в минулому. Сьогодні виберіть собі самі, кому служитимете. Я ж і мій дім служитимемо Господу. Ісуса Навина чотирнадцять п'ятнадцять. Якщо люди, котрі нині стоять у перших рядах Божої справи та брали в ній участь із самого початку і в подальшому її розвитку, подібно до Ісуса Навина, укріплятимуть віру Божого народу, пригадуючи і підсумовуючи колишні благословення та його ласку, то вони самі отримують благословення і стануть благословенням для тих, котрі не мали таких досвідів. Якби піонери адвентизму частіше розповідали про жертви, які доводилося приносити керівникам Божої справи в минулому, вказуючи сучасникам на простоту життя перших служителів, а також Божу силу, що охороняла його справу від помилок, обману і марнотратства, вони змогли б справити вплив на сучасних служителів. Випускаючи з уваги минулі благодіяння Бога для свого народу, ми втрачаємо з поля зору і те, що Він робить для нас нині. Ті, хто в наш час береться до духовної праці, майже нічого не знають про самозречення і самопожертву людей, яким Господь від самого початку довіряв свою роботу. Їм потрібно знову і знову нагадувати про це. Між князем життя та князем темряви продовжується сувора боротьба. І цей бій вимагає постійного пильнування з боку посвячених служителів. Якщо люди відмовляються приймати Господні шляхи, якщо вони з якоїсь причини відкидають світло, послане їм з неба, то неодмінно опиняться серед тих, котрі чинять беззаконня. Якщо ж вони бачать свої помилки і розуміють, що не керуються добрим духом, намагаючись зруйнувати те, що Господові було до вподоби зберегти, то їм слід чесно і відкрито визнати свої помилки. Якщо вони впокоряться перед Богом, як це зробив Давид, і визнають свої помилки, то згідно з вірним Божим Словом їм неодмінно буде дароване прощення. Нині сатана наполегливо здійснює свою особливу роботу. Ті, хто в минулому помилявся і не впокорив себе, щоб цілковито визнати свої помилки і виправити їх, будуть і надалі керуватися своїм власним духом. Вони називатимуть істину неправдою, а неправду істиною. Урешті-решт, ці служителі опиняться на боці сатани у великій боротьбі. Бог вірний не лише своїм обітницям, але й своїм застереженням. Брати і сестри, я можу піти в могилу, і мій голос замовкне ще до того, як ці попередження від Бога справлять певний вплив на ваш розум і серця. Однак хочу вам сказати словами апостола Павла. Отже, знаючи Господній страх, ми переконуємо людей повсюди покаятися.